Всім привіт, з вами я. Пра... Всім привіт, з вами я, Gaming BOOM, і це серія виживання на одному блоці. Сьогоднішня серія буде типа такою. Я щось розкажу на кінці відео і покажу фінальний результат. Ну, зараз я просто не хочу записати, як я копаю, то все. Тому ролик буде коротенький. Ну що, погнали! Так, і того. Не пам'ятаю, скільки був початок, но кінець у нас такий от. сорок п'ять сорок два тисяч. Так, що ще? Що хотів вам ще розказати. Я витягнув того, і я вже маю три нових рубрики, рубрики я можу записувати. Я надію, що вам вони сподобаються, коли інші закінчуються. Ну що? Всім па-па, з вами був я, Gaming BOOM, це серія виживання одного блоку. Всім па-па. М, Серія получається короткою, тому я просто зараз затягну час, щоб не получився YouTube Shorts. М, В принципі, там нічого цікавого. Е, не зважаю, що там тут курки кукарікують. Е, я зараз, до речі, монтую ролик, просто вийшло так, що він коротко короткий. Ну, а це вже кінець. Получається, що так. А щось я наступну серію. Просто та серія мені не вийшло так зробити, щоб вона була довгою. М, Так. На дві хвилини. М, Е, Що би ще вам би такого би розказати? М. М, Ладно, єдине, що я хочу сказати, що дякую, що ви мене дивитесь. Все. Тепер точно всім па-па.